РОЗПОЧАВСЯ черговий етап підготовки до утилізації пестицидів на Житомирщині в селі Покалів Овруцького району. Наразі проводиться інвентаризація та перезатарювання ядохімікатів в рамках державної програми дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого років. Голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяна Тимочко особисто приймає участь у даному процесі. Метою Всеукраїнської екологічної ліги є поліпшення екологічної ситуації в Україні та формування нового ставлення до природи. Особливу увагу Тетяна Тимочко приділяє поводженню з небезпечними відходами, зокрема отрутохімікатів та пестицидів.
Ми приступили до перезатарювання пестицидів і отрутохімікатів, які знаходяться на складі на території сільської ради селища Покалів Овруцького району.
У Житомирській області ще не утилізована величезна кількість небезпечних речовин, хімікатів, термін придатності яких давно закінчився, які знаходяться в приміщеннях, непридатних для зберігання.
Дуже в незадовільному стані цей склад знаходився, розбите приміщення, абсолютно не було жодних залишків тари, немає даху, і тому ми ухвалили рішення про перезатарювання тут цих пестицидів.
Запаси пестицидів, термін зберігання яких давно вийшов, не тільки представляють загрозу здоров'ю суспільства, але також можуть забруднити природні ресурси та негативно вплинути на соціально-економічний розвиток. За даними Міністерства охорони здоров'я, щорічно реєструється близько двох мільйонів отруєння пестицидами. Тому подібні заходи вкрай необхідні, особливо в районах, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Неутилізовані запаси пестицидів є однією із вагомих факторів ризику для життя і здоров'я людини та екологічного стану планети в цілому.
Скорим часом ці гербіциди, яди вивезуться, і для людей буде добре, тому що тут і буває, що і худоба заходить, корові, і діти можуть натрапити сюди. А це дуже добре, що все-таки нарешті цього складу не буде і не буде тут ядохімікатів.
На жаль, в Україні відсутні промислові власні сили по знищенню непридатних пестицидів. Скопичення отрутохімікатів, як правило, розташовано поблизу населених пунктів. Крім того, вони не упаковані належним чином. Так, в селі Покалів Овруцького району зберігаються насипом, а не у відповідній тарі та ще й у відкритих приміщеннях.
Ми заключили договір з провідною фірмою, яка працює в Україні, це Сібуд, яка займалась попередні роки перезатарюванням і вивезенням на утилізацію пестицидів і отрутохімікатів, інших небезпечних речовин. Ми перевірили наявність ліцензії у цієї фірми. Місцеві влади дали рішення комісії, протокол засідання цієї комісії.
Звернулася сільська рада до нас з такою пропозицією офіційним листом. Є дозвіл на проведення робіт.
Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н розпочинає роботу над проєктом «Непридатні пестициди і зменшення ризиків та шляхи розв'язання проблеми».
На сьогоднішній день є усвідомлення небезпеки і на національному, і на регіональному рівні, і є можливість нам зробити нашу країну чистою.
Метою діяльності є підвищення інформованості населення про шкідливість зберігання та використання непридатних пестицидів, а також їх перезатарювання для подальшого вилучення та утилізації.